З С У показали роботу доволі рідкісної Р С З В «Бастіон-два», яка працює, напевно, на Донбасі, так як там зараз ведуться найзапекліші бої і наша піхота потребує вогневої підтримки, бо російські окупанти лізуть з усіх дірок, як клопи. Поява на відео цієї реактивної системи залпового вогню дійсно рідкісне явище. Один з випадків можна згадати, коли «Бастіон-два» засвітився на полі бою в квітні дві тисячі двадцять другого року, і це вперше, коли ця Р С З В була помічена з початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. А в лютому дві тисячі двадцять третього року третя окрема штурмова бригада опублікувала кадри роботи іншої версії цієї Р С З В «Бастіон-один». Р С З В «Бастіон» фактично є модернізацією радянської Р С З В Б М двадцять один «Град» на шасі автомобіля КрАЗ шістдесят три двадцять два. Машина була розроблена у двох варіантах – базова «Бастіон-один» та «Бастіон-два» з подовженою колісною базою і, відповідно, додатковим боєкомплектом. Також «Бастіон-два» може комплектуватися двома П З Р К. Розробка системи розпочалася у дві тисячі восьмому році, а роком пізніше машина була вперше продемонстрована. Згодом машини постачалися українському війську, втім наразі невідомо, скільки саме таких систем є в З С У, тому, ймовірно, і факти використання її на полі бою з'являються доволі рідко. Особливістю машини є система автоматичного перезаряджання, завдяки якій після перезаряджання вогонь можна відкрити за дві хвилини. У випадку з ручним заряджанням цей показник становить сім хвилин. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.